Друзі, запрошую вас на арену Львів для того, аби разом переглянути матч, який закриває шостий тур української прем'єр-ліги. Шахтар приймає луганську Зорю. Матч з багатьма інтригами, з багатьма запитаннями. Ну і матч, перемога якому неодмінно, як це часто буває, насправді дуже потрібна обидвом.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Педріньо на позиції правого вінгера. Ну і багато після того, як Шахтар дуже успішно, я вважаю, продав своїх лідерів Кевіна у Фулгем в англійську прем'єр-лігу, Георгія Судакова у португальську Бенфіку. Давайте після цієї атаки простріл і є удар по воротах від Педро Енріке, який опиняється фактично на позиції центрального нападника. І з правого флангу приходить цей момент. От передача Юхима Коноплі погано загострююча така була, і Кауан Еліас звалюється у правий фланг. Взагалі не є проблемою для нього присутність там Джордана. Він низом вирідає передачу на партнера. Втримати свої ворота на замку, але майже не рахується. Шахтар ту оборону скрив. Зараз під таким тиском гірників опиняється Зоря, але, здається, команда готова. Але не в цьому епізоді. Сапутін помиляється. І удар Бондаренка, удар у площину воріт перший у нашому матчі на 9-й хвилині. Звична картина. Микола Матвієнко. Пас на Валерія Бондаря. Правий фланг. Юхим Конопля в дуже високій позиції. Конопля може прискоритися. Конопля. Бондаренко бачить, що є партнер, який може пробити. Є удар по воротах. Це Дмитро Криськів. Він пробиває. Сапутін усім своїм виглядом показує, що він все бачив, він контролює, він грає у цей м'яч. Ну а повтори нам зараз покажуть, чи йшов м'яч після удару Криськіва у площину воріт. Романов вважав за потрібне поспілкуватися додатково. Пішла подача. Пробити не вдалося. Джордан вибиває м'яч із власного штрафного майданчика, чим започатковує вихід 2 в 2. Зараз це трансформується 3 в 4. Непогано зараз! Який же рейд видає лівим флангом Артем Слесар. Ну, є швидкість у цього футболіста. Це, напевно, домінуюча якість у цього гравця. Ну і зараз кутовий Шахтаря ледве не обертається пропущеним м'ячем у їхні ворота. От біг собі Слесар, пройшов тут Азарова, на швидкості пройшов і сам для себе створив момент. Відзначаємо роботу Дмитра Різника, який вчасно залишає ворота і, здається, обличчям переводить м'яч на кутовий удар. Щось на адресу Романа Саленка вигукнув. Роман. Можна було прочитати по губах Романа Віктора Скрипника. Криськів. Серія коротких передач. Криськів віддає і удар над воротами. Кауан Еліас.
Що робить, так? Серія коротких передач, одразу все це складніше читати, одразу все це призводить до того, що певне ціпеніння спостерігається у гравців. Більше на атаку концентрується, вище розташовується. Азаров теж багато роботи на атаку виконує. Чергова кросова подача, яку Джордан знімає. Добігає завершення заключна хвилина першого тайму. Кауан Еліас низом прострілює. Чи виведуть когось на удар? Бондаренко, Криськів непогано. Ось це було тонко. Удар! Є удар по воротах. Сапутін виймає м'яч із правої від себе дев'ятки воріт. Це був вже компенсований до першого тайму час. Роман Саленко, Артем Слесар і Пилип Будківський на вістрі атак, але Пилипа Будківського в першому таймі без ударів. Пилип Будківський головний нападник, найкращий бомбардир ліги, найкращий бомбардир в історії Зорі у незалежні часи, так, часи незалежної України. Він поки що взагалі без моментів і концентрується здебільшого на тому, аби підігрувати партнерам і допомагати в обороні власних воріт. Удар! Ого! Ого, як врізав на 47-й хвилині цього матчу капітан Микола Матвієнко із дуже поважної відстані на підбирання. Граючи, одразу згадується матч, якщо не помиляюсь, яким Шахтар відкривав сезон попередній у Полтаві. Принаймні в Бразилії низка видань повідомляли про це. Ну, але наприкінці серпня Шахтар закрив угоду по цьому футболісту. Марлон Гомес п'ятою на Юхима Коноплю. Конопля затягнув, здається, з рішенням. Зараз Юхим підбирання за Педріньо і цього разу знову вище. Юхим Конопля дедалі частіше опиняється у чужому штрафному майданчику. Дуже висока позиція у 26-го номера донецького Шахтаря. Як же зараз Марлон Гомес віддав йому цю передачу цукерочку п'ятою. Ці рішення із передачею п'ятою, вони, звісно, додають барву атакам Шахтаря, вже перебуваючи у партері. Футболіст, зріст якого 196 сантиметрів, порушив правила. Ну, зараз Зорі треба бігти. Неманія Анджушич. Знову він є локомотивом цієї атаки. Слесар, підтримка зліва. Слесар, простріл! Ну і тут Пилип Будківський вибиває м'яч із рук Різника, вже лежачи на газоні. Без фолу робить це. Ну, принаймні, свистка Романова я не почув, так футболісти не почули. Удар зараз Кауан Еліас не забиває. Кауан Еліас, ми бачили вже завершальну фазу цієї атаки. Як народився цей момент Шахтаря, давайте дивитися. Ось так під тиском Зоря знову втрачає. Тут три футболісти Шахтаря, їх присутність, я навіть не можу сказати, що це якась суперскоординована робота. Так, Бондаренко працював проти м'яча, але Одним словом, відбір цього м'яча – це його заслуга. Луці Мейрелишу 18 років. Це я знову-таки до теми знайомства із новими бразильцями Шахтаря. Він із Сантоса прийшов і 12 мільйонів євро, знову-таки, за даними Трансфермаркт, сплатив Шахтар за цього футболіста. А тим часом Шахтар захищається. Анджушич! Різник! Браво, Дмитро Різник! Він рятує зараз свою команду. У нього було у цьому матчі два пам'ятних сейви. Педро Енріке. Невже буде бити? Пробиває Педро Енріке. Не найочевидніше рішення. Бондар. Марлон. Це Ісаке. Ісаке пробиває гол! Ісаке забиває за Шахтар! Забив у кубку, той м'яч не зарахували, але зараз молодий талант донецького Шахтаря цілком можливо приносить команді надзвичайно важливі три залікових бали. Ось вам і молода заміна, яка виходить із лави для запасних. Попри те, що там Різник, здається, вигукнув, що я, тобто він готовий зіграти у цей м'яч, але капітан команди вольове рішення прийняв просто вибити м'яч. Нервові ось ці заключні хвилини, завжди ці епізоди, коли м'яч літає поблизу штрафного майданчика. Удар є по воротах! І знову Андрія Яніч. Ну що ж, Віктор Скрипник перериває серію своїх успішних матчів проти донецького Шахтаря. Сьогодні він поступається Арді Турану. Ну і Шахтар так само повертається на переможну стежку в українському чемпіонаті.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.